<laughs> Треба так зробити, до речі, знаєте? От, е, в, колись таке було, що дві двійки і перша ліга. Ну, в принципі, це було справедливо. Ну, помилився все, їдь, ну, їдь, не, не вмієш, ну, кваліфікація не піде.
Учись там.
Тим більше, давайте зараз подивимося, як, які моменти. От, е, ми малювали сьогодні на комп'ютерах обидва голи. Давайте подивимося, ну, ради справедливості. Перший гол, була гра рукою чи не було гри рукою? Ми так довго видивлялися. Довго видивлялися в цій ситуації. І, е, ну, зараз побачимо.
И что микроскоп сказал? Плечо.
Зараз, зараз побачимо.
Плечо.
Плечо, да.
Я без, мик- без, без, без
Все-таки плече.
Плечо, конечно, плечо.
Треба було зараховувати.
микроскопа видел плечо.
Треба було зараховувати цей м'яч. Але ми не розуміємо. Я от Берізка підняв, до речі, вільний удар, можливо, що це був і напад на голкіпера. Тобто я, ми не можемо оцінити.
Не, он же неудачно вышел, он же сам, касание ж вратаря было.
Ну, мені здається, що Мисак просто помилився, він дуже невдало. Тобто, якщо нападу на голкіпера тут не було.
Да, да.
Він випустив м'яч з рук і, в принципі, якщо нападу не було, рахуватися не... Ну, тобто гол потрібно було зараховувати. Ну і тут гол, знову ж таки, м'яч відскочив просто, бачите, і тут положення поза грою під час удару нема. Тобто, в принципі, у Волині, в принципі, у Волині відібрали.
Заслуженную победу можно было говорить в контексте. Наиграла она на победу.
Це теж, до речі, от знаєте, якби от ми в якийсь певний момент перестали говорити про суддівство, тому що у нас з'явилися інші проблеми. Але я вам хочу сказати, що ця проблема, вона буде існувати і існувати завжди.
Знаю бокового я.
Не, ну тут э, я не думаю, что тут какая-то предвзятость есть.
І...
Давайте п- оценим так объективно, что очень сложные моменты, очень сложные. Знаешь, и да, претензии есть, но я думаю, все-таки тут судья просто ошибся.
Ну, правий Кварцяний, зробив глобальну помилку, йди посидь, правда ж?
Конечно, <laughs> да.
А що в нас, в нас зараз створилося, знаєте, таке от, ну якби в нас все відмазують, нам все пояснюють, нам все розказують.
И оправдают еще эту ситуацию.
Тренаторе, аленаторе і, і в тому дусі, розумієте?
Был закрыт игроками чужими. Оправдают однозначно.